6 листопада у Нововолинському центрі професійної освіти відбувся День відкритих дверей. Серед гостей були учні старших класів навчальних закладів Нововолинської та Поромівської громад. Захід провели з метою ознайомлення майбутніх вступників з унікальністю центру, перевагами навчання та сучасними освітніми можливостями, а також переліком спеціальностей. У фоє гостей зустрічали вихованці установи, які презентували свої професії.
Сьогодні наші учні ознайомляться з майстер-класами, побачать наші майстерні, подивляться наші вироби. І дуже хочеться, щоб ці учні, які сьогодні побачать це, знайшли свою ту стежинку, знайшли свою професію і прийшли до нас вчитися. Так що, шановні батьки, ми також хочемо, щоб і ви прийшли, подивилися наше обладнання, подивилися наші класи і побачили, що сьогодні робітник звучить гордо, і та професія, яку обере ваша дитина, вона буде дуже потрібна нашій Україні. Адже ми віримо в те, що скоро буде перемога, і робочі руки дуже і дуже треба нашій країні.
У сучасному світі швидких змін та широких можливостей випускникам нелегко прийняти одне з найвідповідальніших рішень у своєму житті – обрати майбутню професію. Тож дуже корисними та доцільними є такі заходи, як День відкритих дверей. Так вважає начальник управління освіти Олег Янюк.
Дуже імпонує, що керівництво закладу проводить такі заходи, як сьогодні День відкритих дверей, пояснюють, розказують, пропонують, рекламують свою діяльність. Адже сьогодні професійна освіта, вона є пріоритетом, певне, серед освіт нашої держави, оскільки вищу освіту будуть здобувати дітки, які будуть вчитися в академічних ліцеях, а професійну освіту будуть здобувати дітки, які не виявлять цього бажання. Тому якісна професійна освіта – пріоритет для нашої громади і, звичайно, для нашої держави. Дуже приємно, що в нас є такий заклад, в якому діти можуть здобувати якісне, комфортне навчання.
Можливо, саме сьогодні учні 9-11 класів ліцеїв та гімназій Нововолинської громади, які завітали на захід, визначились із майбутньою професією.
У нашій громаді навчається 593 дитини у 9 класах та 302 дитини в 11 класах. Ці діти будуть мати змогу обрати свою професію в даному навчальному закладі.
Першокурсниця Софія розповіла, що навчається у Нововолинському центрі професійної освіти на кухаря-кондитера. Про свій вибір студентка не жалкує, ба більше, закликає юнаків та дівчат обирати саме цей навчальний заклад для вступу.
Мене звати Софія. Я здобуваю професію кухаря-кондитера і навчаюсь на першому курсі цього навчального закладу. Ще з дитинства я мріяла про цю професію, і після закінчення 9 класу у мене не було вагань щодо вибору професії. В цьому мене підтримали сім'я і старша сестра, яка теж закінчила це училище.
Мені подобається навчання, друзі, педагоги. Отож і вам, випускники 2025 року, раджу прийти в це училище, щоб здобути улюблену професію.
Матеріально-технічна база закладу не відстає від вимог сучасності. Учні проходять професійну підготовку у лабораторіях, майстернях, здобувають практичні навички, також проходять стажування на підприємствах. Відтак є конкурентноспроможними на ринку праці. На базі училища функціонують сучасні навчально-практичні центри сервісного обслуговування з професій громадського харчування, сфери обслуговування, швейного виробництва та сфери побуту та з професій автомобільного транспорту та електротехнічного виробництва, а також лабораторії для майбутніх кухарів і пекарів. Зустріч була організована у формі екскурсії. Упродовж дня школярі та їх педагоги оглядали навчальні кабінети і лабораторії. Кожен учасник дізнався більше про вибір майбутньої спеціальності та особливості вступу до центру професійної освіти. Також зміг долучитися до цікавих заходів і майстер-класів.